З чого починається біографія? З народження? З першого уроку? З випускного вечора? Ні. Мабуть, таки з вибору своєї долі. Наш герой мріяв стати вчителем з п'ятого класу. І він став ним. Це його перший випуск, вже як директора школи. А йому, директорові, комуністу Михайлу Івановичу Набоку, від роду двадцять чотири роки. Працює він в Рогозівській середній школі, що в Бориспільському районі на Київщині. Ми часто повторюємо: молодість не завада. Але уявіть, який тягар відповідальності ліг на його плечі. За порадою Михайло частіше всього звертається до Віктора Миколайовича Пихтіна, директора школи, де вчився Набок.
Віктор Миколаївич, вже три роки працюю в рідному районі, але все-таки тягне в рідну школу.
Що дуже важко.
І важко.
Важко. Ну, а ми всі,
Через те й питаюся дуже багато вас.
ну ми ж всі, я починав так теж з директора, теж молодим, я в двадцять шість років директором став. Теж важко було. Для того, щоб не кидати, треба щось зробити. Щоб це було жалко там кинути цю роботу і ту школу. Мене вже нікуди не тягне і, мабуть, ви, якщо б пропонували, то я теж б не пішов.
Додати в дужках мінус три, мінус чотири і додати п'ять.
То давайте пригадаємо з вами матеріал четвертого класу. Що там ми зустріли з вами? Яку таблицю? Ану сміливіше. Так. Давай, Саша.
Звичайно, тут, на уроці, йому легше. Михайло і готував себе саме до цього.
Ділити на нуль не можна. І якщо і в нас буде таблиця знак від'ємне число, я це перекреслю так, як поступив учитель отут.
Золотий медаліст. Він вступив до Київського державного педагогічного інституту і закінчив його також на відмінно.
І перекреслив усе той результат таблиці, зверніть увагу у вас в підручниках, що ділити на нуль не можна. Як тільки у вас попаде приклад, що треба ділити на нуль, ви виконуєте ділення?
Але одна справа навчити дітей, що ділити на нуль не можна.
Ні.
Інша – Ліпити їхні душі, щоби йшли вони в життя прямо і чесно. У Воронькові, рідному селі Михайла, добре знають, як непросто складалася його доля. Тут і досі живе його сестра Ніна, яка розділила з ним нелегке дитинство. Рано стали вони сиротами, втратили батька, а через рік померла мати. Та горе не зламало хлопчину. За роботу в п'ятій трудовій чверті дев'ятикласник Михайло Набок був нагороджений медаллю за трудову доблесть. Такий ось початок. Михайло повсякчас тягнеться до людей і завжди робить їм добро. Так навчала його ще перша вчителька Таїсія Сергіївна Хромова.
В прошлом году на конференции учителей Миша подошел ко мне и говорит, да, у него книги в руках держит он. И я говорю: ой, Есенина ты купил. Он, я сейчас, говорит, вам подарю. Смотрю, убежал куда-то. Прибегает. Я говорю, я, наверное, в кабинет, Миша, поставлю Есенина. У меня ни одного экземпляра нет Есенина. Хоть э, пусть дети, дети, нынешние мои ученики, читать будут. Нет, говорит, вы в кабинете это не поставите, эту книгу. Почему? А вы почитайте. И действительно, я прочитала, когда мне даже прослезилась, ну, как женское сердце. Прочитала я э, на память той, которая в трудную минуту заменила мне мать. Я вот сейчас говорю, и мне, ну, вспоминать все это просто, с одной стороны, радостно, что то, что Миша, оставшись сиротой, не сбился с пути и осуществил свою мечту.
Трудове виховання. Він знає, що таке праця з дитинства. А тепер, вже як директор школи, прагне прищепити любов до праці своїм вихованцям. Він усвідомив, що реформа загальноосвітньої професійної школи надає трудовому вихованню найбільшого значення. Мабуть, не можна стати справжнім педагогом, директором школи, якщо не любити дітей, не любити життя.
Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было школ, до чего человек бы дошел? Ел руками бы мясо сырое, и на первое, и на второе.
Угу. Юра, в общем, я зайнятий зараз, так? Угу. Все, до свидання. Наталя Дмитрівна, ви прийшли працювати в сільську школу. Не лякається вас?
Ну, трохи лякає, але я думаю, що ті знання, що дали в інституті, практику, яку ми проходили, допоможуть. І тим більше мені сказали, що тут дуже добрий колектив, дуже багато вчителів заслужених, то є в кого вчитися.
Як, на вашу думку, полюблять вас діти?
І дуже хочеться, щоб їм сподобалась нова вчителька, але, але не знаю.
Закінчивши Київський пединститут, почне працювати вчителькою української мови літератури в Рогозівській середній школі Наталія Дмитрівна Рибцева. Ольга Андріївна, під вашу відповідальність. Після закінчення Переяслав-Хмельницького педучилища вихователем групи продовженого дня Іванківської школи буде працювати Ігор Іванович Сенченко.
Посвячення в учителі. Важливо, щоб молоді спеціалісти приходили до школи з зарядом творчої енергії. Саме їм, молодим, як і йому, Михайлові Набоку, належить в найближчі роки проводити в життя реформу загальноосвітньої і професійної школи.
Після закінчення Київського педучилища вчителем молодших класів Голавуцької восьмирічної школи буде працювати Людмила Михайлівна Жук.
За ними майбутнє нашої країни. Ось і настав другий рік директорства нашого героя. У цих малят початок нового шкільного життя. На початку шляху і Михайло Іванович Набок, двадцятичотирьохрічний педагог, директор школи, комуніст.